Вітаю вас.
Розкажіть нам більше про сам форум, з якою метою, що люди побачать і коли загалом вже і відбудеться.
Форум відбудеться найближчий четвер, це 26 жовтня. Хочемо зустрітися з нашим саме малим бізнесом, поспілкуватися з ними, щоб визначити, як можемо їм допомогти, чи, можливо, не потрібно їм допомагати, можливо, знайти якісь спільні майданчики для взаємодії. Ну, знайомство буде з малим бізнесом.
Хто може потрапити на форум і загалом, з вашої точки зору, кому буде корисно?
На форум можуть потрапити підприємці, які мають невеличкий бізнес, які можуть заповнити анкету за посиланням в інформаційних каналах. Вона вчора повторно з'явилася Хмельницької міської ради. Можуть заповнити анкету і, відповідно, їм перетелефонують, підтвердять їхню участь у заході. І таким чином можна зареєструватися та відвідати сам захід.
Які знання, можливо, будете передавати, хто буде спікером, що буде цікавого?
Ну, перш за все, хочемо поговорити з ними про ринок праці. Будуть спікери у нас відповідальні за дослідження ринку праці, фахова компанія, яка цим займається. Також поговоримо про загалом економічні тенденції і місце малого бізнесу саме в цих тенденціях. І розповімо про грантові можливості як від міжнародних організацій, так і від державного фінансування від державних програм. І друга частина у нас
Скільки, до прикладу, так.
буде присвячена більше мотивації, більш прикладам успішного бізнесу, де там людина з одної кав'ярні наш малий бізнес на розвиток, причому це люди, які розвинулися саме в час війни. Тобто вони не тільки зберегли бізнес, але й примножили.
Скільки, можливо, вже зараз можете назвати нам цифру отримали заявок і чи взагалі є якась, можливо, обмежена кількість учасників?
Ми плануємо на близько 100 учасників, вже отримали заявок більше, проте додатково, коли всіх обзванюємо, дізнаємо, що не виходить, є різні ситуації. От, і там ще є трохи вільних місць, можна скористатися можливістю і подати заявку на участь у цьому бізнес-форумі.
Чи можемо говорити про те, чи плануєте ще якісь схожі такі події?
Однозначно будемо працювати з бізнесом, можливо, не у форматі форуму, можливо, у форматі якихось більш таких цільових майданчиків. Окремо з бізнесом будемо працювати з різних сфер. Тому це тільки початок, точно, і ми хочемо працювати з бізнесом, адже ми розуміємо, що саме бізнес це є запорукою економічного процвітання, та наразі навіть ми не говоримо про процвітання, наразі ми говоримо про просто виживання, тому що працює бізнес, і бізнес сплачує податки, він фактично фінансує це все в цій країні.